Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Весна прийшла, дай Боже, щоб ця весна принесла мир Україні назавжди, навіки, і щоб Україна була сильною, незалежною, самостійною, окремою державою. Ось такий от запит в простір, і щоб більше воєн на території України не було ніколи. Амінь. Давайте подивимося, яким буде березень 2025 року для України. Давайте подивимося на циганській колоді карт і по одній карті Таро я витягну на початок, середину та завершення. Три періоди. Початок місяця, три карти. Так, раз, два, три. Середина місяця, три карти. Так. І кінець місяця. Теж три карти. Березень 2025 року. Яким він буде для України. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся. Так, добре. Записую це відео вівторок, зараз на годиннику 10 година ранку, сьогодні 4 число. Ввечері Трамп має робити якусь дуже важливу заяву для Конгресу. Щось він має там сказати дуже важливе стосовно перемовин перемир'я в Україні. Добре, я вже про Трампа і про його думку, про його останнє висловлювання сказав вже максимально. У мене є відео на Тіктоці, де я сказав, що я про нього думаю, і що я думаю буде далі, і в Ютубі є відео. Я не бачу сенсу повторювати одне і те ж саме. Це для тих, хто наперед буде знову писати, що там, чи змінилась моя думка про Трампа. Я вже все сказав, що я хотів сказати. Добре, заходьте, дивіться мої відео. Воно є в Ютубі, воно є в Тіктоці. Початок березня. Карта любові, Купідончик. Карта грошей, фінансова допомога, збройна допомога, матеріальна допомога, карта противника, близька присутність ворогів. Тут семірка мечів. Погана карта, небезпечна, якісь серйозні удари, атаки. Семірка мечів на Таро – це карта атак, це карта крадійства, це карта можливих якихось розорень, бідності та втрат. Можливі навіть удари по об'єктах інфраструктури якихось. Добре, середина березня. Карта врага на циганській колоді карт, карта путешествія, карта хуліганів, активізація колаборантів та сепаратистів. Тут 14-й аркан, карта уміряності. Поміркованість. Непогана карта, це карта балансу, це карта якоїсь, знаєте, такої, скажімо так, відбалансування. Тобто не буде багато дуже негативу, але не буде і багато позитиву. Якось воно все вирівняється. І кінець березня. Карта праздника, карта святкування. Щось будемо святкувати. Дай Боже, щоб це було завершення війни. Карта ребенка.
Карта юної жінки. До речі, тут всі три карти позитивні, тим паче ребенок випав по центру. Діти – це дуже хороший символ. 12-й аркан – карта підвішеного. Ну, 12-й аркан, він є таким, я би не сказав, що він є сильно негативним. Карта підвішеного говорить скоріше про якусь ситуацію, яка знаходиться в стані заморозки, невирішеності. Ну, я скажу так, початок березня не хороший, бо семірка мечів, карта ворога. Середина березня трошечки легша, але все одно активізація сепаратистів. Кінець березня мені подобається найбільше з того, що я бачу. А так, ну що я можу сказати, шановні глядачі, миру вам, благополуччя, захисту вищих сил. В будь-якому випадку я за благополуччя України, я за мир в Україні, я за те, щоб жодного разу, жодного шансу для воєн більше в Україні не було. Щоб Україна жила, процвітала і все в Україні було добре. Так що, шановні мої, хто мене дивиться, миру вам в серці, в душі, в домі вашому, процвітання, якомога швидшого завершення війни, тому що зараз, знаєте, перебувати в цьому перманентному стресі дуже тяжко. От закінчиться війна, можна вже думати про дім, можна думати про сім'ю, про продовження роду. А зараз ми якось всі намагаємось, хоча хтось і в реаліях війни все це виконує, такі люди – це взагалі герої. Але ну, особисто для мене, мені здається, що спочатку треба базові потреби задовольнити, а тоді переходити до таких потреб, як вже продовження роду, сім'я і так далі, і тому подібне. Так що чекаємо завершення всього цього безумства і молимося за те, щоб воно більше ніколи не починалося. Гарного всім березня! Бажаю всього доброго!